Хочу показати нашим українським бабусям е, цю картинку. Я її згенерувала за допомогою безкоштовної версії штучного інтелекту чата G P T. Я його попросила текстом, дуже коротким, щоб він згенерував українських військових, які збивають російські ракети в небі. І він згенерував мені ось таке чудове зображення. І до чого я веду? Е, Це безкоштовна програма і генерується тут все в такому художньому стилі. А росіяни, російські хакери використовують е, дуже дорогі програми, які генерують зображення, які дуже нагадують справжні фото. І перед тим, як лайкати їх, писати їм амінь таким картинкам, поширювати їх, коментувати, вітати з днем народження, подумайте, чи не нашкодите ви Україні. Бо кожен лайк, репост, амінька – це ракета в Україну та куля в спини наших хлопців.